Я вітаю всіх серіаломанів на нашому каналі. В світі телебачення почали транслюватися нові серіали, а деякі ще чекають на початок. Ми підібрали для вас українські серіали, які нам здалися найцікавішими і які, на нашу думку, отримають високі рейтинги серед усіх нових серіалів. Кожен з них має унікальну та захоплюючу історію зі складними персонажами та непередбачуваними подіями. Від історичних драм до цікавих комедій кожен знайде щось для себе. У всіх нас рано чи пізно буває такий стан, коли хочеться подивитися, як люди жили в непростий для них час, наприклад, у війну чи у підвищений стан невизначеності. Відкриє сьогоднішню добірку український серіал під назвою «Карпатський рейнджер». Головною дійовою особою серіалу є канадець українського походження Пол Гордійчук, який прибуває на землі Західної України. Він є інструктором програми «Український шериф», але затримуватись надовго на батьківщині предків не збирався. Проте сталося зовсім не так, як гадалось, і зіштовхнувшись зі злом в особі кілера, він обирає шлях героя. Він мусить очистити цю святу землю від всіляких злодіїв та зробити край безпечним. Тим більше, що під боком вірний напарник Степан. Чи вдасться Полу перемогти злочинність? Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, бо це дуже важливо. Давайте разом розвивати україномовний контент. Дивитись чи не дивитись серіал, вирішувати вам. Серіал «Ніхто не ідеальний». Історія розкаже про дівчину, яка прагне справедливої помсти, аби відновити правду про свою сім'ю. Перед своїм вісімнадцятиріччям Саша приїжджає до будинку свого дядька, щоб вступити в права спадкоємиці та отримати свою частку у родинному бізнесі. Проте її очікування на теплий та радісний прийом виявляються ілюзією. Приїзд Саші завершує спокійне життя в будинку і стає причиною розкриття таємниць минулого та початком нової історії кохання. Деякі члени родини готові на все, щоб позбутися небажаної гості. Проте дівчина не відступає. Вона розробляє свій план гри, спрямований на помсту кривдникам і відновлення справедливості. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Серіал «Перевізниця». Це міжнародний серіал про людей, які щоденно стають героями, про силу, яка здатна долати труднощі та кордони, про людяність і теплоту у найтемніші часи. Дія відбувається на початку повномасштабного вторгнення Росії. Психологиня Лідія з першого дня вирішує змінити діяльність і стає перевізницею. На своїй машині вона допомагає людям, які були змушені залишити власні домівки і шукають рідних або вибираються у безпечні місця. Кожна серія – це поїздка, нова історія, що розгортається на очах головної героїні, яка також стає її частиною. Кожне наступне місто для перевізниці – це новий пасажир і нова картина війни. Драма висвітлює наслідки війни, зокрема емоційні та соціальні, а також показує героїзм звичайних українців у нинішніх умовах.
У серіалі «Ціна втечі» розповідається історія сироти Марти, яка мріє знайти своє щастя, затишок, рідних та головне кохання. З дитинства Марта жила у прийомних батьків, а про свою біологічну родину нічого не знала. Її єдиною опорою і надією стала вчителька, яку Марта вважала своїм янголом-охоронцем. Коли проти волі Марти прийомні батьки вирішили видати її заміж за некоханого чоловіка, вона зважується на втечу. Цей сміливий крок стає для дівчини можливістю розпочати нове життя. Проте вона ще не знає, що цей шлях наповнений неочікуваними подіями, труднощами та випробуваннями. Це не просто мелодрама, а справжній емоційний трилер, що захопить вас із першої серії. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. А зараз, любі мої глядачі, бонус. Перша українська поліцейська комедія, фільм «Нереальний копець». За особистим зверненням президента України всі діти високопосадовців мають вчитися і працювати в Україні. І першим із цією новою реальністю зіткнувся син начальника поліції Петро Бурундяк, Стас Боклан. Він викликає з Америки сина Василя, Дмитра Ступку, і влаштовує його працювати патрульним до управління поліції в Одесі. Це був справжній виклик для гламурного ледаря. Адже основною роботою Василя Бурундяка було витрачання батьківських грошей. Але зараз це задоволення вже в минулому. Напарником Василя стає суворий лейтенант Богдан Громов, Богдан Юсипчук, який отримав наказ підготувати Василя Бурундяка до поліцейського чемпіонату України, на якому вже через місяць буде присутній сам президент. Чи вдасться Василю перетворитися з кволого мажору в зразок українського поліцейського, який поки думає лише про те, щоб не зіпсувати свій манікюр, заряджаючи табельну зброю? Комедія була знята без державної підтримки. Зйомки проходили в Одесі, Баку та Лос-Анджелесі. Серіал «Тільки живи». Молодий режисер Вітька мріє зняти круте кіно та потрапити на міжнародні фестивалі. Але всі плани руйнує повномасштабне вторгнення. Незадовго до подій він зустрічає активістку Олексу та закохується в неї. Але через війну він втрачає з нею зв'язок. Чи знайде Вітька Олексу, щоб розповісти їй про свої почуття? Та в яку пригоду потрапить режисер?